Слава Богу, мир в цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, що син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу слава.
Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Гляньте, браття, хтось біжить з мечем, станьмо спільно відженем.
Ех, чи стерплять наші сили, Ірода всі так обступили, і сюди глядять так грізно.
Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я ви шалені. Другий день вас доганяю, але вас в руках же маю. Тут він є поміж вами, признавайтесь перед нами. Ви ходили в Вифлеєм, чи я вам є царем?
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що постане над царями, над землею і небесами.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти ж боїшся свого Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу, чисту діву матір Божу, хочеш нині ти зловити,
Хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляті, бо здолаю вас в цій хаті. Признавайтесь, де дитя.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей краю збирайте, всіх двохлітніх повбивайте. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть.
Що робиться, хлопці?
А тоді вам не жити, хто вас буде боронити?
Ой, новина ця страшна.
Хто
Хто там такий?
Я ваших да, я вас всіх знаю, я вас
То Путіна подруга і Корея. Так, то вони дружать з нею. Забирай його і Путіна, йди з України, не роби біди.
Мир і спокій всьому дому, тут немає місця злому. Забирайся,
Забирайся,
Забирайся до Путіна, в Корею не забудь.
Забирайся, не вертайся, хай щасливий буде край. Бо народ цей звеселився, що син Божий народився.
Добре стало, слава Богу, так збираємося ж в дорогу.
Але поки вийдемо з хати, треба гарненько поколядувати.
Треба.
Колядуймо по всім світу, ще й по новому завіту, діва сина породила, діва сина породила, у яселка положила, сінцем, сінцем притрушає, сінцем, сінцем притрушає, син до діви промовляє, ой, цитненько, не лякайся, ой, цитненько, не лякайся, а за Бога убирайся, трудно Христа утаїти,
Ступає січень тихим кроком, крокує в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Вітаєм щиро ми вас всіх. Нехай Ісус Христос рождений, що прийшов спасти нам світ, дасть вам вік благословений і прожити многая і благая літ. Христос народився.
Славімо.
Так, а
на тому бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився.
Здоров'я і щастя на кожному кроці в новому
2017 році.